Вітаю вас, малята! Допоможіть пінгвіну дістатися протилежного берега. Яких цифр довистачає на крижинках? Порахуйте від 1 до 5. Порахуйте у зворотному порядку від 5 до 1. Яка цифра перша? Яка остання? Яка цифра після двійки? Яка цифра перед п'ятіркою? Яка цифра перед трійкою? Яка цифра між трійкою і п'ятіркою? Які сусіді у цифри 2? Які сусіді у цифри 4? Які сусіді у цифри 3? Порахуйте, скільки великих кульок на ялинці. А скільки маленьких? Яких кульок більше, великих чи маленьких? Подивіться, чи вистачить шапочок на кожного сніговичка. Так, вистачить і навіть одна зайва. Подивіться уважно, яка сніжинка зайва. Розгляньте геометричні фігури. Скільки кутів у трикутниках? Скільки кутів у квадрата? Що спільного в цих фігурах? Так, вони одного кольору. Погляньте, яка фігура зайва. Так, квадрат, бо в нього є кути. А тут яка фігура зайва? Синій круг, бо він великий, а інші маленькі. На столі було 4 мандарини. Софійка поділилась з подружкою і віддала їй 2. Скільки залишилось мандаринів? Так, 2. У білочки було 3 шишки. Вона знайшла ще 2. Скільки всього шишок у білочок? Так, 5. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!